ПОЦІЛУНОК ТЕМРЯВИ. Сакура прокинулась серед ночі. Дивне відчуття холоду обволікало її тіло, ніби в кімнаті щось було, але не мало права бути. Вона відкрила очі і побачила Боруто, що стояв просто біля її ліжка. «Боруто!» – прошепотіла вона, не в змозі поворухнутись. «Тихо, Сакуро-сан», його голос був надто спокійний. «Я хотів побачити тебе, справжню тебе». Його очі світилися химерним світлом, у них не було звичного теплого погляду. Вони були порожні, як ніч без зірок. Він нахилився ближче. Його губи тремтіли, руки торкнулися її щоки. «Ти завжди була такою гарною, навіть коли спиш», – прошепотів він і почав схилятись до її вуст. Сакура намагалася закричати, але не могла, тіло не слухалося. Її паралізувала темна чакра, що виходила з Боруто. Його губи вже були в кількох сантиметрах, коли раптом з іншого боку кімнати почувся голос. «Відстань від неї». Це була Сарада, вся в подряпинах із чорним амулетом у руці. Це не Боруто. Це тінь, що використовує його обличчя. Тіло Боруто скривилося, очі розширились, рот відкрився до неймовірних розмірів, і з нього вирвалося щось чорне, що закричало голосами тисяч. Воно зникло крізь підлогу, залишивши в повітрі сморід смерті. Сакура, важко дихаючи, впала на подушку. Сарада підійшла ближче. «Мамо, я запізнилася. Ти, ти в порядку?» Сакура мовчала. Але її очі вже не були її. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.